Всім привіт! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в нас незвичне відео. Відео в нас називається "Магічний кубик". І я буду собі трішки записувати, десь так, щоб тут все було видно. Організатор цього такого маленького СП Оленочка Булганова. У нас є дівчата, які з нами будуть грати в цю гру. Потрібно 6 процесів. У мене їх дуже багато, але візьму тільки кількість маленьких. Так, давайте з кінця, бо в мене тут так все розкидано. Шостий процес в мене буде ось такий. Це я в'яжу кофтинку. Не знаю, скільки років вже в'яжу, ну, не знаю. В цьому році треба дов'язати. Такий бабусин квадрат. А далі буду в'язати спицями, і ось це буде мій шостий процес. Якщо він випаде, то я його буду просувати. Так, пишу. Кофтинка гачком. Так, це мій буде шостий процес. П'ятий процес. Це ви вже бачили, але я все його ніяк не дов'яжу. В'яжу кофтиночку для остінки. У мене тут вже половина, ну не половина, але трішки тіла вив'язано. Хочу його тут просунути. Я знаю, якщо він тільки буде випадати, то я його, може, й дов'яжу. Але це навряд ли. Так, це буде п'ятий процес в мене. Десь стола мені не вистачає, то я їх буду ще забирати через те, що так виходить, що мені не вистачає стола. А, в'яжу його, я ж вам не розказала, ту пряжу ви бачили. Це йде 100% акрил, а це йде кід мохер з нейлоном. Тут щось не написано, що це. Ну, тут на 100 грам 900 метрів. Його додавала, щоб цей акрил не скрипів. Так, четвертий в мене процес, так як я з кінця йду, вам казала. Четвертий мій процес, це буде, я в'яжу собі плаття туніку, починала його вже давно. Просто ось нарешті я його хочу завершити. Дівчата, я вже потерялася, де тут що, де перед, де зад, де що. Ось.
Дуже, дуже класна пряжа, ось вона дуже гарно передається. Це така коричнева з ворсинками різнокольоровими. Це йде італійська бабіна пряжа на 100 грам 700 метрів. Вона була в одну ниточку, я змотала в дві ниточки. Тут йде 90 вовни, 10 стрейча. І це буде або плаття, якщо мені хватить, у мене там 700 грам тільки її, або така довгенька туніка під номером 4. Туніка. Так, відложуємо. Процес під номером 3. Це ви вже бачили, я недавно його почала. Це моя така кофтинка, будемо її називати вілюр. Вілюр рожевий. Це під номером 3. Так, йдемо далі, дівчатка. Під номером 2 я буду, дуже хочу вже перейти на тіло. Вам показувала цю дуже бомбезну кокетку. Це буде кругла кокетка. Сіра. Так, це я собі так колись його ще назву. Як на мене, це букети квітів. Мені здається, що воно так падає, як букетики квітів. Так, і останній мій перший процес, який я прагну дов'язати в цьому місяці, але не знаю, чи я встигну. Це чоловічий гольф, світер. Не знаю, як там, хто там правильно обзиває їх. Ось, дивіться, в мене вже тут я перейшла на тіло, вив'язую залишки пряжі різні. І досить що виходить, мені дуже-дуже подобається. І так, розпочинаємо наші кубики. Розпочинаємо наші кубики, вставлю вам перший день кубика, де Оленка нам кидала, щоб ви побачили, які випадають процеси. Сьогодні вже Оленочка кинула кубика, я вам вставлю, що там вийшло. Це перший процес і третій. Це чоловічий гольф під номером 1 в мене йде, третій це велюр рожевий. І я вже, в мене не було як вам підключитись, ну і я вирішила показувати, що я пров'яжу потім. Так, рожевий. Що я пров'язала? Я перейшла вже з регланних ліній. Ось в мене маркер.
З регланних ліній пройшла, і тут буквально, ну, рядочків 10 я пров'язала. Чомусь мені вчора було дуже погано. Я не могла себе взяти в купку, щоб в'язати. Якщо випаде цей процес під номером 3, буду обов'язково його просувати. Так, далі будемо показувати вам далі. Так, процес під номером 1 – це чоловічий. Я тут трішки його теж, можна було, сьогодні теж я цілий день їздила, не знати де мене тільки не носило, і за ким приїхала додому, вже нема часу в'язати, нема часу вам це все показувати. Так, показую, що я тут нав'язала. Дивіться, в мене ось тут був маркер. І я пров'язала буквально такий маленький кусочок. Не магічний кубик в мене не шалений. Щось мені не знаю, чи я замучилась той тиждень сутками в'язати. Цей тиждень зовсім не в'язальний. Що виходить, мені подобається. Зелена ниточка в мене вже закінчилась. Я там нагадую, що в цьому гольфику я вив'язую всі свої залишки пряжі на чоловічий виріб. Не тому, що це я захотіла, тому що захотів чоловік, бо йому дуже подобається ось ця світла пряжа. І так виходить, що він захотів, щоб я і вив'язала йому її на кофтинку. Я кажу, що в мене нема більше цієї, ну, не повністю на цілий виріб, але чоловік каже, вив'язуй всю, що є, і всі остатки, і мені пойдет. Ну, пойдет, значить, я йому в'яжу. Але знаєте, що виходить, мені дуже подобається. Коричнева в мене хватить на резиночки. Її теж в мене є небагато, ну і я її так, бачите, тільки по чуть-чуть її вставляю, для того, щоб мені хватило на резинки цієї коричневої пряжі. Так, ми з вами зустрінемося завтра, подивимося, що ж там завтра нам начарує наш магічний кубик. Так, наш сьогоднішній вже другий день магічного кубика, і ви вже бачили, я вам вставила. Вийшли в нас процеси номер 5 та номер 6. Номер 6 – це кофтинка гачком, плюс спиці. І номер 5 – це для устінки. Я показую вам зараз такий, що пров'язала, підключуся ввечері через те, що Так, у мене такий вже відв'язаний квадрат. Тепер я буду в'язати ось тут цю сторону, бо по ширині мені не вистачає. І ось тут цю сторону. Подивлюсь, що я пров'яжу, тоді ввечері до вас підключуся, щоб ви вже бачили. Це процес під номером 6 і процес під номером 5 – це ось така кофтинка для устінки, яку треба дуже-дуже срочно закінчити. Так, її буду двігати, щоб ще просто хочу, щоб дитина ще трішки поносила. Ну, але якщо не встигну, я її до березня, не знаю. <clears throat> Якщо не встигну завершити, значить буду в'язати довші рукава, щоб вона була на другий рік. Дівчат, я так, щоб вона могла її на другий рік носити, значить буде нова в неї кофтинка. В принципі, в нас ще досить березень холодний завжди і квітень, то я думаю, що ми спокійно поносимо. Ну і до вечора. Або до завтра. Я, напевно, вам вже завтра покажу, що я пров'язала, і Оленка нам кине кубика. Дівчатка, ви вже бачили, що нам випало. Я вам ставлю, нагадаю ще собі. Так, випало в нас було номер 5 і номер 6, кофтинка гачком і кофтинка для устінки. Перейдемо до номера 6. Я його дуже мало пров'язала. Тут я в'яжу кофтинку, вона буде перед квадратом, а спинка буде спицями. Трішки отут, бо тікає петля. Покажу, що я пров'язала. Тут навіть дуже добре видно. Дивіться, я пров'язала ось цей коричневих оцих, от, що там, 4 рядочка буквально. І, напевно, ще два рядочка пров'яжу ось тут. І перейду в'язати з цієї сторони, бо щоб мені тоді ширина, ну, хватило ширини вироба. Висоти мені хватає, бо тут далі в мене будуть спиці, ви побачите, я потім буду вам все розказувати, як я його в'язала, що я робила, щоб ви могли зв'язати теж таку красу. Пряжа, якщо вам цікаво, вона вже знята з виробництва, але я вам розкажу, це ось така пряжа Kid Mohair від Alize, Kid Royal Mississippi. Якщо ви десь бачите в магазинах, можете її брати, вона дуже класна. Тут такі і кольорова гама класна, і переходи короткі. Дуже вона, бачите, от в квадрати лягає дуже-дуже гарно. Це в мене було по моточку, я знайшла в магазині, купляла на Бактус, але вирішила з одного зв'язати все ж таки собі таку кофтинку.
А з іншого я вже буду в'язати якусь, напевно, шаль, не бактус, тому що мені дуже подобається, як вона виглядає. Тут іде 62% кід мохер, 38% поліамід. Для порівняння пошуручу трішки, оцей кід мохер, що зараз є від Alize. В мене 50-грамові моточки, ну я не знаю, як там зараз 100-грамові йдуть, чи що, чи є 50. Вже дуже давно купувала. Тут іде на 50 грам, тут на 50 500 метрів, і тут так само на 50 грам 500 метрів. Але тут іде, в принципі, все те саме. 62% кід мохер, 38% поліамід. Бачите, все те саме, просто що тут вони робили їх такої гарної окраски. Я не знаю, чому вони зняли цю пряжу з виробництва. Взагалі, від Alize пряжа навіть оця Lana Gold була Mississippi, мені подобалась. Ще там якісь там, все, що Mississippi, ці короткі секції, воно дуже класно лягало. Не знаю, чи її зняли з виробництва. Так, як ви бачите, тут я, можна сказати, не в'язун у мене був, я мало пров'язала. Ну, можливо, ще трішки щось пров'яжу, можливо, ні. Для устінки я тут пров'язала краще. Зараз знайду, де перед, тільки ось. Дивіться, ось тут маркер. Маркер. Від маркера я пров'язала десь сантиметрів 8. Це, я так думаю, топіро в мене буде половина тіла. Ще мені треба половину. Ще стільки само, і тоді в широку резинку, вона хоче таку широку. Ось, так що такий в мене був цей кубик. Ну, а завтра нам Оленочка кине інший кубик, і ми з вами вже будемо в'язати далі. Розповім вам, що я там в'яжу. Виходить, що в нас не було світла, мені не було як зняти. Випадало знов п'ятий процес. Я вам вже кубики не буду тут вставляти, покажу. Ось п'ятий процес, це я в'яжу ковтинку на устінку, я його пров'язала. Ось цей оранжевий маркер до жовтого маркера. Ось кусочок. Випав процес опять під номером 5. Я вам ставлю ці вже тепер коричнева туніка.
То коли мені опять кубик хоче, щоб я закінчила цю кофту, дивіться, я вже її тут дов'язала тіло. Вільно тут робила низ, тому що я буду його трошки блокувати, щоб воно, бо в стінки така гарна попа, щоб воно не стягувало їй. І я тут вже пров'язала пару рядочків, буквально 3 ряда, почала рукава в'язати. Тобто тіло я вже завершила, тепер буду чисто гнати рукавчики. Це п'ятий процес. А четвертий процес — це моя туніка, вона, бачите, почти чорний колір, темно-коричнева. І я спиці номер 3,25, і я зовсім от поставила оранжевий маркер, буквально пров'язала тут 8 рядочків. І все. Можна було ще в'язати, але в нас світла не було. При гірлянді ще такі яркі кольори в'яжуться гарно, а оці такі темні, в мене просто почали очі боліти. Чоловік свариться, каже, боже, вже закинь то своє в'язання, не можу вже на це дивитися. І я перестала в'язати. Дуже вже хочу цю туніку перевести, цей реглан на тіло, щоб в'язати. А мені вже трохи надоїв. Тут у мене дуже красиві такі витягнуті петлі, регланні лінії. І посередині оця регланна лінія, не регланна, а витягнута. Вам, напевно, цю всю красу не видно. Ну, знаєте, що я щось робила.
Я вас вітаю! Давайте ж подивимось, які процеси нам оберуть наші магічні кубики на п'ятий день нашої гри. І це цифри 2 і 3. Бажаю всім успіху!
Третій раз буду знімати вже це відео. Усім привіт! Наш цей магічний кубик в нас вибрав. Вам добавлю магічний кубик. Номер 2 процес, це кругла кокетка сіренька, оця, що я в'яжу. І номер 3 велюр рожевий, рожевий велюр. Давайте перейдемо до номера 2. Тут я працювала, дуже хотіла перейти на тіло, дівчатка перейшла, дуже задоволена. Нарешті перейшла на тіло. Прямо, чесно кажучи, хочеться в'язати тільки цей процес. Так він захоплює. Його можна було в'язати далі все виворотніми. Ну, рядами. І там по опису так йде виворотні всі ряди, але я не люблю дуже оце полотно. Ні в'язати, в мене є одна кофтинка, я її не люблю із-за того, що мені не подобається. Там є два варіанти, можна, воно так ніби, здається, якщо дивишся, ніби ці букети знизу йдуть, так? Якщо лицева гладь. Ось, то я вирішила зробити так. Тут я пров'язала десь сантиметрів 8, вив'язувала азіатський, дівчатка, росток, хлопці. Але тут я трішки додавала петельок з двох сторін, трішки додавала, потім в'язала без цих добавок. Потім я додала 8 петельок. Можливо, треба було ще більше додати. Ну, я не хотіла таке вже дуже сильно широке, легке. Я люблю легко спадаючі такі речі. Десь тут сантиметрів 15 в мене вийшло пров'язати, а в общому, бачите, сантиметрів 8. Нагадую, що тут я в'яжу на спицях 4,5, в'яжеться, в принципі, швидко. Я так думаю, якщо сісти в'язати, його можна за тиждень вже дов'язати, але, ну, в мене є більш такі нагальніші процеси. Дуже гарна вийшла горловина, дивіться, як виріз гарний получився. Так що щось я робила по цьому процесіку. Далі в нас випав процес номер 3 знову. І я дуже задоволена, тому що перший раз, коли він випав, я дуже мало пров'язала. Так що дивіться, від оранжевого маркера, ось, я пров'язала десь сантиметрів 10-12. Теж він в'яжеться просто на одному диханню, хоч тут я в'яжу на четвірки. І виходить оця лакшері рвань, хоч ти її не робиш, але воно само так лягає, лягає просто так пряжа. На дотик, боже, ну це такий, ну котеня, чесно скажу, вона настільки приємна, саме для мене то, що воно більш натуральне, бо багато таких пряж, вони всі або акрилові повністю, або там нейлон, ще щось, там ще щось. У мене тут йде 24% хлопок, бавовна, дівчат, вибачайте, 24% бавовна, 76% віскоза. Так, я розумію, що віскоза це теж йде, ну, не натуральне волокно, ну хлопок то тут натуральний, я маю на увазі, що воно не так буде парити. Єдине, що воно буде розтягуватися, ну нічого, будемо частіше стирати. Так що, хто бачить таку пряжу, який є такий склад, обов'язково беріть, бо вона дуже класна. Мені дуже подобається, чесно вам скажу, подобається, прямо хочеться в'язати. Тут у мене 400 грам, я вже спеціально зважила. Думаю, чи мені хватить на довгий рукав, але мені, напевно, не хватить, буде рукав 3 четверті, ну нічого страшного, це все одно має бути на весну, щоб я могла в травні місяці в ньому ходити. Так що ось такі в мене були просування в цьому кубику магічному. Ну а ми з вами зустрінемося вівторок.
І вже поговоримо про всі мої процеси, які я в'язала. Дівчаточка, всім привіт! У нас сьогодні вівторок. Всіх привітати з Валентинчиком. Побажати вам кохання, всіх Валентинів з Днем Ангела. Хай ваш ангел-охоронець завжди вас оберігає, буде завжди з вами, допомагає вам по житті. Ну, а ми з вами розпочинаємо заключне відео в магічному кубику, організатор якого Оленочка Булганова. Так, дівчатка, давайте розпочнемо. Не знаю з чого, тому що вже другий раз знімаю це відео. Надію, що все вийде. <clears throat> Так, дивіться. Моя кофтинка, я тут не продвинулася, ну тільки то, що вам показувала. Мені ще тут три рядочка тут і 10 рядочків сюди дов'язати цього квадрата. Далі я буду в'язати спицями вже основне полотно. Ще просто, мабуть, в мене ще не прийшло натхнення, як це я маю все це зробити. Тільки в мене прийде модель, в мене вже давно є, вона змінюється постійно, бо я постійно додумую цю модель, як я її буду в'язати і що. Тільки прийде в мене натхнення його добити, я цей процес доб'ю. Далі у нас оця кофтинка на чоловіка. Так, я тут буквально пару рядочків пров'язала. Що виходить, мені дуже подобається. У мене вже закінчилася така зелена ниточка. Докупльовувати я нічого не буду. Ви знаєте, що я тут вив'язую остатки. Тепер зроблю стоп основному полотну, перейду в'язати рукавчики. Чому? Тому що рукава я хочу чисто такі, от такою пряжею, коричнева світла і коричнева темна. Бо в мене їх тільки два моточка, я хочу рукава однакові. А далі тут буду ще шукати ще якісь залишки. Ну, я в цих всіх проектах всі свої залишки повив'язувала, і я дуже цим задоволена, бо я не люблю один-два моточка, що воно валяється. Так, і це був мій що, другий процес, я вам показую. Так, далі, над чим я ще працювала? Працювала я ось це розове чудо. Я нічого не пров'язала. Все так, як вам показувала з останнього куточку, але що подобається, мені дуже подобається така ця рвань. Не знаю, можливо, я одіну і воно буде негарно дивитися. Все може бути, ви знаєте. Оця прямо такі прям великі куски є, ніби ці дири, ніби мене собака рвала, бо може буде воно так дивитись, звичайно. Ну, Ми це вже побачимо, коли я його дов'яжу, тоді вдіну його лицем в кадрі, ви на ваш осуд, ви подивитеся, якщо скажете, що воно не гарно, можливо, я його взагалі розпущу. Ну, подивимося, подивимося. Так, далі я хочу вам розказати, що я срочно буду дов'язувати ось цей процес. Це я в'яжу на Устінку їй кофтинку. Вона в мене так пішла в рост зараз, що ту кофтинку, що я на неї в'язала, вона вже, я бачу, що вже впритик маленька в довжину. В ширину то ні, а в довжину. Дивіться, тут я вже вив'язала, показувала вам повністю довжину. Перейшла в'язати рукавчики і ось зараз досніму це відео, побіжу в'язати її рукава. Ще не знаю, як вона його буде, чи взагалі буде носити. Якщо їй буде кусатися, то, можливо, це буде Улянці, а Устінці буду починати ще щось нове. Ну, срочно в'язати, ну, якось так. Улянка менше. Ну, я вам хочу сказати, акрил настільки став м'якший, не скрипучий із-за оцієї пряжі. Тут йде кід мохер з нейлоном. Вона змягчила акрил, він не скрипить практично. І воно м'ягеньке таке стало полотно. Ну, я задоволена. Так, ще у мене який процес? Ще сіренький мій процес, який я не продвігала, але показую вам все, що є. Його буду, він переходив в проєкт Оксаночки Левчук в мене, і там буду його дов'язувати, щоб його, ну, не знаю, вдінти на Пасху. <laughs> Яка то буде наша Пасха, неізвісно, ну, факт. Так що такий в мене є процес. Все, звичайно, буду все дов'язувати, дівчат, потихеньку. Процес я його тільки його трішки пов'язала ще, тому що я хочу, щоб він з реглана перейшов вже в полотно. Це моя туніка, яку я не хочу розпускати, хочу дов'язати, бо мені все в ній подобається. І не важно, що воно вже начато рік назад я його почала, навіть півтора року, я його все дов'яжу потихеньку. Ось тут, дивіться, від оранжевого маркера я пров'язала 3 см, але, дівчат, 3 см це дуже мало, але спиці тут 3,25, я вже відвикла від цих тонких спиць, тому що в останній час в мене всі процеси на таких більш крупніших спицях. І так. Ну, а це були всі мої процеси. Ми з вами вже зустрінемося в березні, будемо кидати кубика, я так думаю, вже будуть, можливо, <laughs> нові процеси, можливо, ще старі, хто його знає, це буде, покаже наше з вами життя. Переходьте внизу по силочці, дивіться, що ж наші дівчата, красуні, в них вже є готові роботи, вони взагалі молодці. Нав'язали.
Підписуйтеся, ставте пальчики вверх. Якщо вам подобається моя балаканина, що я там в'яжу, що розказую, то дуже прошу вас в мою сім'ю, мою компанію. І до скорої зустрічі!